Всім привіт, друзі! Ви знову на новому каналі. Сьогодні я на риболовлі на плотву, на окуня, на наноджиг. На нуль цілих чотири десятих грама грузик і на танточку. Я вчора злапав тут мою трофейну плотву на наноджиг. У мене є відео шортс. От прямо от звідси. Хопа. Це сьогодні мій перший заброс. Вчора тут риба ходила. Тому, а сьогодні поки що ще не ходить. Ну, сподіваюся, що сьогодні в мене буде якась клювака, буде якась риба. І, в принципі, щось в мене сьогодні буде. Бачу, то, що десь окушарик тут грається, плотва крупна ходить. А вон стоїть дві плотвички хороші. Ну, я сьогодні так, знаєте, сподіваюсь на покльовку, на окуня. А вон ходить дві такі здоровенні плотвички. Такі десь, може, з ладоньку. Погода сьогодні хороша, я навіть сьогодні, як ви бачите, в футболці. Ух ти, вже корч. Корч. Вирвав. Вирвав корча. Дивіться, який трофейний корч. Я тут ловив, помню, хороші окуні, але зараз щось почали клювати більш маленькі окунці. Тому, ну, буде якась покльовка, я до вас по... У мене є перша риба. Я її, я цього окуня підчепив вже прямо коло берега, тому я не встиг вже вам показати, як я його виважував. Такий от окушарик, дуже маленький, на танточку один дюйм. Ну, е, окунь, звісно, малий, але перша риба все ж таки є. Покльовка в нього була дуже гарна. От такого також... Ой, чуть не впав. От такого також... Та йо-моє, що ти ото тікаєш звідси? Такого окушарика я першого сьогодні злапав. Тому сьогодні я його випускаю. Так, друзі, в мене щось хороше. У мене якась хороша плотвичка. А ні, це окунь. А ні, це плотва, друзі. Це плотва. Дивіться, яка плотвичка. Взяла прямо коло берега така, дивіться, яка гарна плотва. Зажрала просто е, мою приманочку. Дивіться, дуже гарна плотвичка така. Де там приманка? Вона якась, е, знаєте, е, е, як сказати, е, странна на ощупь. Ай. Е, погано дуже то, що вона, звісно, так заїла мою приманку. Скоріше всього, я зараз буду діставати інструментом.
Так. Мені ще би той інструмент знайти. Хоча... Ладно, ну така дуже гарна плотва. Прям так, з такою клювакою потужною. Так, ну, зараз попробую відчепити. Так, друзі, я її відчепив від гачка. Подивіться на цю плотвичку. І я її випускаю у воду. Так, далі буду риба. Друзі, є риба. Є. О, друзі, це окушок. Окушок. Я тільки що. Ой, аж відпав, дивіться, він лежить. Я тільки що обірвався, значить. Е, і поставив кусок дагера. Так, зараз його помию і вам покажу. Хоба. Дивіться, який окушок. Гарний такий окушарик. окушарик. Клюнув прямо десь тут, прямо під берегом. Такий от гарний окунь. Ну і я його, як завжди, випускаю. Клюнув він в мене, значить, на кусок даджера. Я трошки його порізав, обрізав. І в мене вийшла така от, е, ну, можна сказати, саморобна танта. Во. Така приманка. Взяв прямо під берегом. Мабуть, тут зараз буду ловити окуня. Буде клювати. Так, друзі. Постояв ще пару годинок, покидав. Е, тільки були такі, знаєте, трошки е, клювання якоїсь плотвички маленької, окуня. Тому, ну, зловив я сьогодні пару рибинок. Мені здається, на це відео хватить. Ще одна плотва така хороша була. Е, тому, друзі, ставте лайки, добиваємо мені триста підписників. Е, всім удачі, всім пока!